Всім привіт, ви на каналі Коля Pro. З вами знову я, Коля, і сьогодні я хочу попробувати зробити дуже важке. Попробувати пройти Witch Cry 2 на екстримі. Вона дуже швидка і чує все, що ви робите. І це причому ще не все. Прикол в тому, що тут, походу, ще й темно буде. Тобто я її навіть бачити не буду, і тут у нас тільки одна спроба. Ну, це дуже важко насправді. Но в цьому відео ми хоча б постараємося, хоча б подивимося, який тут екстрім. Мабуть, я його проходити не буду, тому що це прям дуже важко. Ну, тут имеется темнота, як мені. Да-да-да. Все просто темно. Да вообще. Да йоу, де вона? Да. Йоу. І все, ГГ. Все, давайте подивимося якраз катсцену. Да йоу. Тут ще можна щось зробити? А, вона закляття примінила. Все, це ГГ. Та йоу. Це дуже важко, мені здається. Ну, да. Не знаю, ну хард був, звісно, такий середненький, но хард, можливо, тупо із-за того, що там хоча б видко все. Якби тут було так, то там, тут прям, не знаю, прям важкий екстрім. В отличие від першої глави, тут, мені здається, поважкіше, тому що, да. Окей. Хоча пише чомусь, що у нас три спроби, но не знаю, на харді вроде теж одна. Окей. Так. Іде. Йоу! Блін, вона прям напугала. А звідки вона появляється?
Да ні, ребят, це прям дуже важко. Тобто тут ти даже навіть не знаєш, куди біжиш, і вона дуже швидка. Да вообще це може навіть екстрім важкіше, ніж в Грені. Я прям говорю, тому що там ти хоча б можеш якось шуміти і якось отак переміщатись, а тут вона це особо не чує. Да, не знаю, що це за екстрім такий, но і де вона спавниться? Типу вода, да-да-да, вона десь ззаді виходить. Ну, пройшов. Та да. Так. Ну, сікатори, допустим. Но я її навіть не бачу. І. В смысле? Ну наскільки вона швидка? Йоу! Да вона ззаді бігла. Тут ти тут да, навіть не бачиш, де вона. Ні, ребята, це дуже важко. Я, чесно сказати, скоріш за все, навіть це не пройду. Якщо чесно. Ладно, коротше, я не знаю. Пишіть в коментарях, якщо ви пройшли цей екстрім, тому що для мене це ад. Ну і з вами був Коля Експро, і всім пока.